Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І ви сьогодні зі мною. Я рада, якщо ви завітали до мене у гості. У нас сьогодні вітряно, пориви такі сильні. Ну, а город мій потихесеньку зроста. Начіплялася нового, дозріває те, що нав'язалось. Ну, це ж воно таке. Аби що, шкірка одна гола. Оце на оці надія. Це Геркулес. Оце на них надія. Вроді тверденькі. Ну, ця ще кої-як. А там он ще щось червоніє. От. Це все м'якеньке, воно і кущ зав'яв. Ось так. Ще зелена от перчинка. Ну, а так дозріває потрішечку. Перчик. Мучається Барбі. Ну, надо ж такого перцю різнокольорового. Він як довго-довго висить, то він стає червоним. Ну, а поки що це таке. Жовтий у полосочку. О, мій простенький. І ви знаєте, і простенький мій, і той, що я зірвала, величезний Геркулес. На жаль, що я його не зважила, скільки він там. Солодкий, такий солодкий соковитий перець. Якби ж його було оце на кожному листочку, то була б краса. А так тільки покуштували. Що там? Отак. Дозріває перчик. Боже, благослови. Мене поражають оці осінні самосади. Ви гляньте на ці томати. Ви гляньте на листя, гляньте на колір, гляньте на оцю зелень. І росте собі, ні за що не дума. Ніяка болячка його не бере. Гляньте, ще огірочок. Хай, мабуть, трішечки повисне. Ну, а це вже все пропада. І ось останні томатики. Сливка гігантська. Ще тримається трішки.
Останненькі вже. Ой, а це щось залишилось саме. Вже немає бадилля, а томати висять. Ну і зодіак. Оце я щось тріснув. Геть його, щоб і не висів. Отак, де-не-де вже томатик. О, кавунець зараз глянемо. Ну, оце ж уже зав'яли баранчики оті. Чи можна його рвати, чи не можна? Напишіть, будь ласочка. Ну, підскажіть, бо я з цими кавунами нічого не розумію, коли їх рвати і що з ними робити. Чудо світу. Ще трішечки є. Отак, гарні. Гарні томатики. Так, сітку я вже зняла, вже її немає. Тепер уже томатики в мене на сонечку. Ось іще один представник самосаду. Це вже зовсім якесь диво. Я ще такого не бачила, щоб отак із однієї пазухи росло два грона томатів. І так за кожними 10 сантиметрів. І ще одна, і ще одна. І ось. А це ось на пагонах, гляньте. Теж один за другим. А там воно ще квітне як. Ну, трішки-трішки листячка згоріло, бо ото пішли холодні дощі. Ну, це вам і таке. Якби знати, що вересень буде теплим та жовтень ще трішки захватиться, тоді вже краще садити їх у липні. Нехай до осені якраз виростуть. Та ще й без усяких хвороб. Отака краса. Цибулька повним ходом пішла. Молодець цибулька. І та, що вона така тоненька, і те, що я посадила, просто те, що виросло. І все в мене росте. І кропчик є, і синенький є. Скубимо синенькі, а вони нам підростають. Молодці.
І квітнуть, і в'яжуть, ось гляньте. Бачите? Вон маленький. Так що синенький є. Селера гарно зав'язується. Ось гляньте, який кабак. Кабачок. Зриваємо, хай ті підростають. Вон гляньте, які ще. Ну і краса. А цей ось гляньте, який кабачочок. І на цім теж, хоч вони такі і поколупані, але все одно ростуть. Вон там щось. Хай підтягується. Картоплю ще трішечки буду копати. Давай. Оцій картоплі, що ми зараз збираємось копати, вже їй 2,5 місяці. Так, давайте ж наберемо молоденької картопельки. Ви гляньте, тут така краса. Ого! Оце да. І цю маленьку. Так. Оцей весь кущ. О! Ну, і гарно. Ой, яке бадилля, гляньте. Нічого собі наросло. Так, риємось далі. О, гляньте, яка красота. О, щось і червоне, і біле. Біле, мабуть, ще з того разу <laughs> залишилось. Ну от. Гляньте. Во. Більш нема? Нема. Засипаємо.
Це з одного куща.
Так. З одного куща, так. Ось гляньте, яка краса. Прямо зверху картопелька лежить. Ось маленькі і великі. Отакої краси. 5 літрів картопельки молодої. Нам на раз зварити і поїсти хватить. Отаку смакоту. Так, а ось іще редисина вирвалася. Гляньте, вже редисина. Отака краса. Так що нам смачного. А ви завидуйте.
Редисочка ожила. Я її побризкала актофітом. Гляньте, ось пішли вже чисті зелені листочки. Чи там що в'яжеться, чи в'яжеться, гляньте вон. Бачите, вже в'яжеться. Так що ще скуштуємо і редисочку. І агресор. І бурячок. Усе гарно. Ось так.
Дай лапу. Дай лапу, топ, лапу. Молодец. Дай лапу. Молодец. Дай лапу.
Ось така малинка зібрали. Трішечки, але зібрали. Отака, бачите, жовтенька і червоненька. На щось є, щось та буде. Полуничка дозріває, в'яже. Балуємо себе ще й полуничкою. Щавель, хоч борщ вари. Но осінню він якось зовсім не йде, той борщ. І ось моя краса. Трояндочки. Ось так. На цьому ми з вами прощаємось. Усім до побачення. До скорої зустрічі. Усім пока-пока.